У Києві детективи Бюро економічної безпеки вийшли на слід організованої банди фальшивомонетників. А зловмисники не просто підробляли купюри, вони облаштовували цілу виробничу лінію, де виготовляли фальшиві сто-доларові та е, банкноти та п'ятисотгривневі. Для своєї справи злочинці орендували будинок у Київській області, там встановили спецобладнання, проводили пробні друки фальшивих купюр, сушили плівку, перевіряли якість підробок, щоб замести сліди, використовували підставних осіб. Вони також змінювали машини і телефони, а гроші перекладали, перекидали через фіктивні рахунки. Правоохоронці провели сім обшуків у Києві та області за місцями проживання, виробництва і навіть у автомобілях зловмисників. Вилучили обладнання, фарби, папіри, готові фальшивки, комп'ютери, телефони і три автівки. Трьох підозрюваних затримали, їм уже оголосили про підозру за виготовлення і збут підроблених грошей організованою групою. За законом за це загрожує суворе покарання. Розслідування триває.
Детективи територіального управління бюро у місті Києві викрили злочинну групу, яка виготовляла та збувала підроблені грошові знаки. У ході досудового розслідування встановлено, що організатор протиправної діяльності разом зі спільниками орендували приватний будинок у Київській області та облаштували підпільну лінію з виготовлення фальшивих доларів С Ш А та гривень. Підробляли в основному стодоларові купюри та п'ятсотгривневі купюри. Для конспірації вони змінювали транспорт, використовували підставних осіб та здійснювали фінансові операції через чужі реквізити. Виготовлення відбувалося у декілька етапів від налаштування обладнання до перевірки якості відтисків. Під час обшуків вилучено друкарське обладнання, спеціальний папір, фарби, комп'ютерну техніку, готові підроблені банкноти та транспортні засоби. Наразі трьом особам повідомлено про підозру, слідство триває.
Тож, друзі, будемо продовжувати і давайте повернемося до тої теми, про яку я вам трошки вже е, проанонсував її. Це саме розмова Путіна із Макроном. Е, Кремль повідомляє саме про цю розмову. Е, пишуть, е, що насправді деталей небагато, але з того, що е, відомо, ну, якраз таки невідомо, які деталі цієї, цих переговорів. Ну, давайте просто поміркуємо з вами, в якому контексті ці переговори відбуваються. Все це відбувається в контексті того, що, типу, закінчується війна, тому що йде, типу, перемовний процес, який був ініційований, ну, де-факто Сполученими Штатами, які намагаються дистанціюватись від цього процесу, але так чи інакше вони е, в ньому перебувають. Е, Так от, Взагалі-то в цій структурі, от за останні дні, ми з вами, ну, так би мовити, передбачити не могли, що може відбутися е, такого роду е, розмова, оскільки основні контакти відбувалися саме в цьому трикутнику, тобто Україна, Росія і Сполучені Штати. І от в цей трикутник вже влізає ще й Макрон і, вочевидь, якісь деталі спілкування, ну, оприлюднять згодом, але поки що невідомо. Е, знову ж таки, якщо ці деталі нам невідомі, то, скоріш за все, мова ж йшла про закінчення війни і е, роль Європи в цьому, в цьому процесі. Е, той факт, що вони поговорили, означає, що деякі деталі по завершенню війни саме е, з європейської сторони е, були обговорені. Зазвичай е, Путін і вся ця шайка, вони дуже не хотіли би, щоб в Україну приїхали якісь е, інструктори, війська тощо. І, відповідно, я думаю, що однією з головних тез цієї розмови могла стати саме участь е, європейських військ, натівських військ в е, процесі врегулювання. До речі, ми з вами якраз таки тут і згадуємо процес врегулювання, де ще до цього всього говорилося про участь саме е, європейських військ в цьому контексті. І я не дарма згадав цю історію, тому що е, всі експерти говорили, що така участь може відбутися виключно, якщо обидві сторони її погодять. Тобто потрібно отримати, отримати мандат зі сторони е, Росії і, звісно, е, погодження з нашої сторони. Тоді, ну, як тоді пророкувалося, як тоді аналізувалася, ситуація б виглядала наступним чином, що обидві сторони відводять війська і по кордону з обох сторін стоять якраз таки європейські війська. Тобто частина з них заходить з нашої території, частина за погодженням росіян, якщо таке відбудеться, заходить з їх території і, от так, так би мовити, ця лінія фронту контролюється.